Так, вітанечко. Сьогодні буде рубрика порівняння двох карток Людей ікс два. А саме це у нас буде альфа-версія з червоною полоскою та голд-версія з жовтою полоскою. По суті діла, жовта версія з голд-полоскою — це той самий реліз Людей ікс два, який можна купити десь на eBay або завантажити в інтернеті ломану версію. Е, у мене, на жаль, вона, ну або на щастя, sealed, е, але є Gold. Тому ми будемо зараз порівнювати альфу з, можемо сказати, з рітейлом. Альфу ми загрузимо, завантажимо, як то кажуть, от в цей телефончик. Він зараз його запустить сам, звісно. А Gold ми відправимо сюди. Для чистоти, чистоти експеримента, перепрошую, ми будемо зараз дивитись, хто швидше завантажує, яка різниця є. Це вже пішла загрузка, зараз ми його кікнемо. Щоб чесно все було, як то кажуть. Все, тут нема нічого в запуску. Е, і заходимо в меню, дивимось. Так, є X-Men два. Дивимось тут. Єдина моя альфа, яка в мене присутня в колекції. І що ми бачимо? Ну, по-перше, ми вже бачимо е, різницю у написанні, як то кажуть, що то за гра на телефончику. Ложимо так, кладемо, вибачте, будь ласка, мій, е, мою українську, я намагаюсь, але нема предела совершенства. Е, три, чотири, запускаємо. Дивимося, хто як реагує. Ну, альфа зразу полетіла. Бачимо вже різницю в копірайтах. Вона присутня. Activision. Тут а, поки не Activision, тут Marvel. Так, тут уже добрались до нього. Marvel буде? Звісно, буде. Так. Чікс. Ну, по заставкам є вже невеличка відмінність. Я думаю, ви бачите, додавалась от така от заставочка ще. І ми бачимо, що гра завантажилась. Начебто у загрузочних скрінах є різниця лише, от, бачите, тут надпис є, Люди X, версія нуль вісім, нуль точка нуль вісім. Тут вже в релізі не позначається, яка це версія. Ага, заставка. А тут буде? Не дочекаємося. Ні, тут також заставка буде. Але довше грузить набагато. Ти що, загрузиш чи ні? Щось загрузило. Так. Ну, заставочки є. Окей, окей. Порівняти їх, наскільки вони ідентичні, ми не можемо, тому що з різною швидкістю завантажилось. Але ми це все діло упустимо. Окей, нажимаємо Дивимось. Ну, менюха зовсім відрізняється. Це просто невооруженим глазом видно, як то кажуть. Tutorial Options Exit. А тут у нас single player, multiplayer, Arena, Options Exit. Окей, давайте подивимося, що в опціях у нас. Ну, менюшки прям зовсім різні. Це прям видно. А, Control. Bluetooth тут немає. Удалить все, кредити. Ну, давай кредити глянемо. Хто що тут робив. Також все зовсім інше. А, ну, якби тут далеко бігати не треба. Відрізняється. Е, разюче, я б так сказав. Окейушки, давайте single player. І подивимося. New game. Ну, я натисну з однаковою швидкістю. Так, тут якийсь мультик пішов. Тут ми вже, як то кажуть, готові е, вриватись. Магнето. Нормально. Ні, ну мультик дивитися не будемо. Чи що? Ага, тут ще завантаження йде. Дозавантажується. Тут пацани ждуть уже команди, як то кажуть. Вже готові розривати. І, ну так, це, це зовсім два різних початка гри, друзі. Тобто, можу точно сказати, що контент прям е, ну, значно сильно відрізняється. Він не те, що значно, він просто інший. Давайте я тут пропущуся. Так, окейшки, ось ми бігаємо десь тут. А тут ми в якомусь селі. З Ксав'єром покатались. Ага. І що? І як? І як це розуміти? Дві різні гри виходить? Прикол. Прикол. Давайте тут що у нас? Решітка нуль, нуль. А... Коротше, ну ви поняли, да? Я думаю, далі нема сенсу щось показувати. Все і так зрозуміло. Альфи — це розйоб. Альфи — це просто, ну, блядь, який же кайф. А ви що думаєте? Пишіть, цікаво подискусувати на цю тему.